Доброго дня! Сьогодні у нас п'яте лютого дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами плоди сорту Сиріус, чеська селекція. Щойно з підвалу, бачите, на них такий залишився ще конденсат, плоди холодні, в приміщенні тепло доволі. Ну і зараз будемо проводити вже не перший огляд та дегустацію. Як, як цьогоріч, мені цікаво, здивують мене ці плоди станом ось вже на завершальний період зими, останній місяць, перша декада лютого, що, який смак подарують плоди Сиріусу. Давайте оглянемо ось так плід. Бачите, є такі невеликі погрішності, но червоні ось такі вкраплення — це його, це його нормальний природний стан. Ось. Сорт врожайний, сорт крупноплідний. І це, я вам відразу скажу, не найкращі його екземпляри. Все, що краще було ще пізно восени реалізовано от на місцевому рівні. Тому давайте розітнемо один плід, розріжемо його, поглянемо на його стан м'якуша, на кількість соку в тканинах і скуштуємо, звісно ж, на смак. Так, ви подивіться, який блиск віддає під ліхтарем камери телефона. Тобто з наводненістю тканин все нормально. М'якуш такий хрусткий, доволі такий щільненький, плоди не зовсім легенькі, соку предостатньо. Ось, але він в зв'язку з такою пружністю не хоче вільно витікати. Він відчувається, напевне, під час пережовування. Так, зараз ми це е, випробуємо. А ще я хочу сказати, що при розрізанні плоду я відчуваю такий е, приємний, дуже, я б сказав, навіть різкий та сильно відчутний кисло-солодкий запах. Ну що, куштуємо. Так, що я можу вам розповісти? З'ївши, захопившись та з'ївши половину плоду, я можу сказати ось так, такі в нього параметри. Зараз на п'яте лютого при звичайнісінькому підвальному зберіганні, при умовах звичайнісінького підвального зберігання, смак суперовий, солодкий, має кислинку, але сказати, що солодкий має кислинку, це було б дуже просто для такого багатогранного смаку. Кислота та цукор, аромат, вони утворюють сильну таку в'язку, сильний зв'язок, і воєдино ми отримуємо різкий та добре відчутний смак от цього плоду, цього сорту. Дуже, дуже високі смакові властивості, я можу так сказати. чотири і п'ять таку оцінку можна тверду поставити. Соку вище до середнього. На даний період я би навіть сказав, от якщо по п'ятибальній шкалі, соку чотири, чотири і вісім.
Десь так, дуже багато. Але ось такий момент, він не витікає, оскільки м'якуш зараз доволі хрусткий, дрібнозернистий, щільний. От, ось так тріщить, хрустить під час поїдання. При цьому не жорсткий, але і не розсипається. Ідеальна консистенція. От, е, лютий, ось кінець січня, от початок лютого, напевно, ідеальний період для споживання сорту Сиріус. <clears throat> Соку достатньо, як я вже кажу, він не витікає ось так вільно. Він відчувається під час пережовування, під час прямого споживання. Ну, просто супер. Відмінна робота чеських селекціонерів. Можна їм поаплодувати та поставити п'ятірочку за такий сорт. Ось. За таку красоту. Ну що ж, споживаємо яблука, набираємо сили та здоров'я. Потрібно, е, знову ж таки, популяризувати дану культуру, оскільки вона і так широко відома, але незаслужено забута в наших садах. Всі хочуть якогось ексклюзиву, всі хочуть е, щось таке екзотичне, я сказав би, і, напевне, незвичне. Але не завжди ці всі культури дають нам можливість безпосередньо харчуватися, я би і так сказав, своїми плодами. Ось, а це традиційна культура, яка може дарувати велику користь у вашому саду. Вона легка в агротехніці, кожен може виростити собі на своїй ділянці плоди і споживати їх, дарувати їх для своїх близьких дуже тривалий період часу. Палітра сортів, спектр сортів дуже широкий, на будь-який смак. Ось. Ну, а якість плодів, їхній вигляд, їхній смак також буде залежати це вже від рівня садівника. Але який би ви не були садівник, от як би ви не доглядали, яблуня — це настільки вдячна культура, що посадивши дерево корінцем в землю, воно в будь-якому випадку вам принесе плоди. Ось. Це культура, це основна культура в саду. Вона має складати основу вашого саду на присадибній ділянці, а все решта це вже так, потішити себе різними смаками, різними плодами і та культурами. На цьому все. Дякую за увагу. Живці Сиріуса в наявності. Кому необхідно, можете звертатись. Бувайте!